Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, 31 жовтня, ми з вами читатимемо Євангеліє від Луки та послання святого апостола Павла до філіппійців. Отже, починаємо з Євангелія. Одного разу приступив до Ісуса один з учнів і сказав Йому: «Наставнику, ми бачили чоловіка, який іменем Твоїм виганяє бісів, і заборонили йому, бо він не ходить за Тобою з нами». І сказав до нього Ісус: «Не забороняйте, бо хто не проти нас, той за нас». Було ж, коли сповнились дні вознесення Його, Він вирішив іти до Єрусалима і послав вісників перед лицем Своїм. І, пішовши, увійшли в село самарян, щоби приготувати Йому. І не прийняли Його, бо Він виглядом був, як той, хто йде до Єрусалима. Побачивши ж учні Його, Яків і Іоанн, сказали: «Господи, хочеш, ми скажемо, щоб вогонь зійшов із неба і знищив їх, як і Ілля вчинив?» Він же, обернувшись, заборонив їм і сказав: «Не знаєте, якого ви духу, бо Син Людський прийшов не погубити душі людей, а спасти». І пішли до іншого села. І переходимо до послання апостола Павла. Браття, я ні в чому не буду посоромлений, але з усієї сміливості і тепер, як і завжди, звеличуватиму Христа в тілі моїм, чи то життям, чи то смертю. Бо для мене життя — Христос і смерть — надбання. Якщо ж життя в плоті дає плід моєму ділу, то не знаю, що обрати, вабить мене те й друге. Маю бажання померти і бути з Христом, бо це незрівнянно краще, а залишатися в плоті потрібніше для вас. І я точно знаю, що залишуся й буду з усіма вами до вашого успіху і радості у вірі, щоби похвала ваша у Христі Ісусі примножувалася через мене, коли знову прийду до вас. Тільки живіть достойно благовістя Христового. На цьому це все. Божого благословіння. До зустрічі вечором.